Збільшується у нас кількість хворих на коронавірусну інфекцію. На сьогодні 38 амбулаторно лікуються, шестеро серед них діти. В зв'язку зі зростанням захворюваності на коронавірусну інфекцію зростає потреба в діагностиці. Для більш якісної діагностики цього тижня ми будемо робити забір матеріалу на ПЛР-дослідження, відправляти його в Суми. Забір матеріалу на ПЛР-дослідження буде відбуватися в кожній амбулаторії. І знову ж хочу нагадати населенню про необхідність дотримуватись протиепідемічних всіх заходів, забезпечена доступність населення до вакцинації. Тепер щеплення проти коронавірусної інфекції можна зробити протягом всього часу роботи амбулаторії. На минулому тижні бажання зробити щеплення виявили 76 осіб. Заклад забезпечений вакциною Коронавак. Чекаємо вакцину Pfizer, обіцяють в вересні місяці. І продовжили на минулому тижні завозити дрова для амбулаторії закладів сільської мережі. Вже маємо 50% від потреби на опалювальний період.